Вітаю вас! Мене звати Тетяна, Татьяна Котлярова. Я б'юті-експерт і лідер компанії Мері Кей. До Мері Кей я працювала в школі, вела ізостудію і викладала історію. Школа була приватна, я працювала багато, натомлювалась, а зарплатня була невисока. І я дуже мріяла мати таку роботу, що мені дуже, дуже подобалась і щоб я могла заробляти достойні гроші. Я навіть молилася і просила Бога про це. І невдовзі я отримала відповідь. Познайомилась я з компанією завдяки доглянутій жінці, яку я побачила в автобусі. Було дуже багато людей, і так нас в натовпі підсунули одне до од... одна до одної. Я подивилась на неї, посміхнулась, зробила комплімент, і ми розговорилися. І вона говорить, я маю такий вигляд, тому що у мене робота така. А я кажу, де ви працюєте? А вона каже, в компанії Мері Кей. А що ви там робите? Допомагаю жінкам бути красивими і щасливими. Вона розказала, що вона проводить консультації, де підбирає домашній догляд якісний, по потребам, розповідає, як правильно користуватися засобами, щоб вони працювали ефективно, як зробити денний макіяж, вечірній, і веде своїх клієнтів. Мені це дуже сподобалось. І я запитала, а скільки коштує ваша консультація? А вона сказала, безкоштовно. А, але ви можете в кінці нашої консультації щось собі замовити, але не обов'язково. Через деякий час я потрапила на майстер-клас з краси, де мені все сподобалось. Продукція була такої високої якості, я навіть не очікувала. А ще більше мені сподобалось, як працювала консультант, як вона вела себе, що вона розказувала, показувала. Мені було це так цікаво. І я вирішила, що я хочу стати консультантом з краси. Розказала своїм подружкам в школі, подружки мене підтримали, а була колега, яка сказала, що ти, Мері Кей, це ж піраміда, ще й секта якась. Я стала придивлятися. Дійсно, дівчата одна до одної дуже гарно ставляться, підтримують одна одну, розказують секрети успіху, радіють успіху одна одній, подорожують разом, вони позитивні. Ну і, мабуть, зі сторони воно так і виглядало. Але ж цікаво, що чоловік мій говорить і зараз, ти живеш в своєму рожевому світі Мері Кей, але нікому не погано, живи там. Мені дуже комфортно в цьому колективі, коли є підтримка, коли є дружба і коли дуже легко працювати, коли тебе, коли ти не сам, а з такою чудовою, з таким чудовим оточенням.
З приводу, з приводу піраміди, це був теж міф. Компанія Мері Кей – це компанія прямих продажів, мережева компанія. І знижку на продукцію мають однакову, що консультант-новачок, що національний лідер. А для новачка ще є і чудова можливість отримати додаткові подарунки, і стартовий набір по подарунковій ціні, і підтримку, і навчання. І в компанії Мері Кей дуже чудово, що можна і продавати, і, і створювати команду. І те, і друге допомагає розвиватися особистості. І коли у вас три новачка, компанія починає вам платити комісійну винагороду. Але не з грошей цих новачків, відбираючи у них ці гроші. Ні. Компанія зі свого прибутку платить вам комісійну винагороду на ваш рахунок. Мені це все дуже сподобалося, я зрозуміла, що то були міфи, і я раділа, що я розібралась у цьому. З приводу... А, компанія має готовий план маркетингу. Між іншим, його вивчають як окрему дисципліну в Гарварді і в Оксфорді. І в будь-якому віці, і з будь-якою освітою за рік може побудувати успішний бізнес, який буде приносити дохід, навчаючись і виконуючи ті, ті правила, які існують в компанії. Мені дуже подобається, що компанія працює по золотому правилу, як ти хочеш, щоб до тебе відносились, так і ти відносишся до людей. Тому в цій компанії дуже комфортно знаходитись, навчатися, працювати. Я дуже радію, що я не послухала е, тих відговорок, які мені говорили на початку. Тому що за роботу в компанії я отримала дуже багато е, позитиву, радості, багато подарунків. У мене тридцять зіркових нагород, два джміля діамантових залучення, є подорожі в мрію, це Туніс і Мадрид. У мене є два подарунки, два автомобіля від компанії. За гроші, які я заробила в компанії Мері Кей, частину грошей ми з чоловіком побудували будинок своєї мрії під Києвом. А більше за все, що я ціную, це творчість і свободу. Я можу планувати собі сама робочий день і працювати з ким захочу, коли захочу. І водночас я можу займатися малювати, співати, танцювати, займатися спортом, грати на фортепіано і вести успішний бізнес Мері Кей в чудовій компанії моєї мрії. І водночас знаходячись на пенсії.